В тому, що тобі ще хватає сміливості якось так під'їхати пафосно, розумієш? Ти ж їдеш на телефоні, собі там щось говориш.
Та я їхав на виклик, мені черговий дзвонив, що в мене повідомлення, я ж казав, що ми їдемо.
То якого милого ти біля мене, вибач слово, зупинився? Для чого?
Так ви щось почали руками махати.
Я тобі показую телефоном, не користуйся, заборонено користуватися. Тебе рація є, дивися, радіостанція.
Та я роз...
Михайло, дивися.
Вона не на то, вона не на тій хвилі.
Не працює.
Не, не, ні, вона працює, але не на тій хвилі, на які.
Ну тут все через задницю, ти бачиш, все через задницю. Машина добита, радіостанція не на тій хвилі. Ти користуєшся власним телефоном, їдеш не пристебнутий, ладно, в місті можна не пристебнутим, окей, погоджуюсь, але це твоя безпека.
Пане Руслан, ну на що то?
Чому патрульний в, в, в У П П сідає в патрульку і защолкує ремінь у Львові?
На що то? На...
Для чого? Бо це його безпека. В Штатах так само, всюди так само. На тобі там екіпіровки багато, але ти маєш пристебнутися, це твоя безпека, ти розумієш? <clears throat> Це перше. Друге, ти їдеш, я тобі показую, не користуйся телефоном, ти пафосно зупиняєшся і йдемо, ти будемо тебе притягувати, бо ти порушив. З чого ти визначиш, що це взагалі був я? Ну, яким чином ти хочеш довести по цьому відео?
Ну, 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 піз... ну тим, тим не менше, пізніше я визначив. Значить,
Чим?